Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу тисячу підписників. Дякуємо, що ви з нами.
Історію читає Єва Блум. Мене звати Тарас. Мені двадцять вісім років. Усе моє життя було досить приземленим. Політика, культура, книжки, аналітика. Все по поличкам, все логічно. Я працював у невеликому видавництві редактором. І мої будні проходили за монітором із чашкою гіркої кави та пильними очима, що вишукували помилки в чужих текстах. Та одного дня у моєму житті з'явилась вона, Олена. Ми познайомились в якомусь телеграм-чаті про поезію. Вона писала рвані вірші, повні образів, що не давали мені спокою. Її слова були як тріщина в склі. Ніби дрібниця, але чим довше дивишся, тим більше вона розростається. Олена була загадковою. Її фото невиразні, завжди з тінню на обличчі, злегка розмиті. Вона ніколи не розповідала про свою родину. Лише якісь уривки, стара квартира в Києві, бабусині речі, самотність. Ми обмінювались не лише віршами, а й жартами, мемами, інколи навіть нічними дзвінками. Її голос по телефону мав у собі щось заспокійливе, як шепіт дощу по підвіконню. Але були в ньому і паузи, довгі, тягучі, як німа присутність чогось, чого вона не хотіла казати. І одного липневого ранку я вирішив: хм, чому б не поїхати до неї? Вона запросила, хоч і трохи невпевнено. Мовляв, якщо захочеш, приїжджай на вихідні, побачимось. А я й радий був. Нарешті побачу цю загадкову жінку. Коли маршрутка зупинилась на Подолі, я ступив у зовсім інший Київ. Це був не туристичний центр, не шумні вулиці, а стара частина міста, що пахла вологим камнем, деревом і старими книгами. Тут усе було наче з минулого. Облуплені фасади, арки, крізь які дихало минуле, і високі сталінки, що стояли переді мною, мов глухі велетні. Я вдихнув повітря, воно наче застигло у часі. Поки йшов до під'їзду, навколо мені зустрічались закриті крамнички, за якими не горіло світло, і чорні голуби, що дивились з даху, так, ніби щось знали.
Під ногами старий асфальт, місцями з ледь помітними вибоїнами, як шрами на шкірі міста. Двері під'їзду були металеві. Фарба з них злізла шматками, ручка виглядала гладкою і холодною. Я натиснув дзвінок, він не працював. Постукав тричі, зачекав, було тихо. А потім скрип, двері прочинились, і переді мною стояла вона, Олена, у легкій літній сукні, простій, але такій, що ніби поглинала денне світло. Волосся спадало до плечей м'якими хвилями, а на шиї висіла тонка срібна підвіска з темним камінцем. Її усмішка, ой, вона була лагідною, милою, та в ній, як і в очах, було щось знайоме мені. Можливо, тінь, печаль або відлуння давно минулого. «Ласкаво прошу», – промовила вона. Голос гучний, оксамитовий, з легкою вібрацією, як звук старої плівки. Слово «ласкаво» зависло в повітрі трохи довше, ніж того було варто. Я переступив поріг. Коридор за нею був вузький, обшитий темним деревом. Пахло воском, старою фарбою і чимось кислуватим, майже невловимим. Над нами нависла стара люстра, яка не світилась, а лише злегка погойдувалась, хоч я й не відчував жодного протягу. Збоку стояла висока дзеркальна шафа з масивними дверцятами, на яких відбивався лише тьмяний силует. Мені стало трохи не по собі, але я вдав, ніби нічого не помічаю, бо хотів пізнати її трохи ближче. «Ти не уявляєш, як я чекала цього», – сказала вона. «Ти, ти перший, хто сюди прийшов після...» Вона не закінчила фразу. Я лише кивнув і посміхнувся, але всередині щось ледь помітно стиснулось. Я ще не знав, що цей поріг я перетнув не лише у буквальному сенсі. Після того, як я переступив його, Олена повела мене вглиб квартири. Вузький коридор, що тягнувся крізь тінь і напівтемряву, дерев'яні панелі, оббиті часом. Вони тріщали під ногами, ніби наші кроки розбудили щось, що давно хотіло залишитись нерухомим. Світло ледь проникало крізь затерті штори, створюючи тіні, що повзали по стінам. Навколо були речі. Вони одразу розповідали свою історію. Старовинний фотоапарат, вицвілі книги, стопки журналів з жовтими краями і старі ключі, що лежали на комоді. На столі блокнот, обкладинка якого була вкрита плямами від кави. Я взяв його до рук і відчув, як холод старих сторінок пройшов крізь пальці.
А вітальня, у яку ми зайшли, була з високими стелями. Здавалось, вони тримали на собі усю вагу минулих десятиліть. Стіни, вкриті тріщинами і плямами від часу, вони ніби шепотіли старі історії. Штори з вигляду наче колись дорогі, та тепер вони повисли млявими смугами. А на підлозі лежав килим із вицвілим візерунком, який ще недавно міг бути ох якою розкішшю. Я поглянув у велике вікно, але за склом було щось не так, наче хмари застигли у невидимій бурі, а дерева тихо схилили голови, ніби слухаючи щось, що було приховано від очей. Поряд стояв старий дерев'яний стіл із поверхнею, подряпаною, і місцями там фарба взагалі відлущилась. І стільці навколо. Вони різної висоти і виду, але всі однаково скрипіли, коли на них сідали. «Кухня ось тут», – сказала Олена, ведучи мене далі. Її голос був шершавий, ніби вона боялась, що слово «кухня» може викликати щось небажане. Ми пройшли в маленьке приміщення з плитою, що блищала під лампою, але лампа була незвична, тонка, з помаранчевим відтінком. Вона, здавалося, випромінювала не лише світло, а й тепло, яке гріло і тривожило одночасно. «Дивись, для початку я би хотіла проговорити з тобою дещо. У мене тут є правила», – сказала вона, зупиняючись біля старої тумби, на якій лежав аркуш паперу. Він виглядав так, ніби пройшов через багато рук і багато років, але слова на ньому залишались чіткими. Я відчув, як повітря змінилось. Воно стало важчим, ніби кімната дихала з нами. Віддзеркалення у шафі було нерухомим, але мені здалося, що тінь позаду рухається. Геть обережно, ледь помітно. Та я обернувся і не побачив нікого. Напруга зростала. Але я мовчав. Я був готовий до того, що це лише початок. Олена взяла з тумби аркуш. Він був злегка пожовклий по краях, з кількома пом'ятими складками, ніби хтось часто звертався до нього і водночас боявся це робити. Я помітив легкі сліди вологи в кутках, так, ніби цей листок колись впав у калюжу і швидко висох, залишивши на собі спогади про вологість і холод.
Прочитай уважно, майже пошепки сказала вона, віддаючи мені папір. Тут не просто слова, це обіцянки і покарання. Хм. Я поглянув на текст. Правила квартири. Кожне речення здавалось простим, та в кожному був прихований сенс, що нависав над кімнатою. Перше правило. Не відчиняй дзеркальну шафу в коридорі. Ніколи. Навіть якщо замок здається зламаним. Два. Не дивись у вікно між другою та третьою ночі. Три. Якщо почуєш, як хтось ходить у вітальні вночі, не виходь. Чотири. Не вмикай світло в туалеті після опівночі. П'ять. Якщо на кухні загориться червона лампа, швидко іди в спальню і зачини двері. Не виходь до світанку. Шість. Найголовніше. Ніколи не читай правила вголос. Я перечитував кожен пункт, відчуваючи, як у повітрі наростає важкість. Ці слова, наче заборона, ланцюг, що тримає щось на відстані. Я помітив, як Олена стискає купку паперу, ніби намагається вгамувати власний страх. Це, це, це не жарти, сказала нервово вона. Я живу тут усе життя і, і цих правил треба дотримуватись. Я глибоко вдихнув, намагаючись осмислити це. Мені хотілося запитати, що сталося і чому ці правила такі суворі, але слова застрягли в горлі. Тиша заповнила кімнату, наче темна ріка, що тече повз нас. З вікна почувся легкий шелест, ніби листя дихало у вітрі, але я був упевнений, що його там немає. «Ти приймаєш ці правила? Ти готовий?» – запитала Олена. Я ж лише кивнув. Вона провела мене до старого столу. Кожен скрип стільців звучав, наче сигнал тривоги. Мені здавалося, що це місце – це не просто квартира, а пастка, сплетена із тіней і часу. Тієї ночі я ліг у старому ліжку, що скрипіло під вагою тіла. М'які ковдри, хоча й виглядали звичайними, та наче мали в собі щось тепле і водночас важке. Серце билось рівно. Я намагався заглушити нав'язливі думки в голові, але там вирувала буря. Що ж на мене чекає? Зовнішній світ занурився в темряву. Тиша в квартирі була такою глибокою, що, здавалось, вона живе своїм власним життям. Дихає, шепоче, очікує.
Я заснув, але прокинувся посеред ночі. Спочатку почув легке клацання, ніби хтось піднімав і опускав дужку підлоги, а потім інші звуки. Крихтіння, що нагадувало скрип воріт, які відчиняє вітер, а потім і кроки, що тихо пробираються по кімнаті. Я лежав, затамувавши подих, слухаючи кожен звук. Серце прискорилось, шкіра покрилась холодним потом. Я дивився в темряву, де наче рухались тіні. А можливо, мені це все здавалось. Я відкинув ковдру, намагаючись розгледіти щонебудь. Повітря навколо застигло, ніби замерзло у часі. Я відчував, що це не просто звичайне скрипіння старої квартири, це щось інше. Моє тіло тремтіло, а розум намагався знайти логічне пояснення. Протяг, миші, стара будівля, але нічого не пояснювало цієї моторошної присутності. Я сидів напівдрімаючи, пригорнувшись до стіни, і був готовий до будь-якого розвитку подій, готовий відчути це на собі. А звуки наростали, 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 а потім стихли, і я нарешті заснув. Проте навіть у снах я не міг втікти від цього відчуття, що поруч хтось спостерігає. Зранку я прокинувся з відчуттям розбитості і легкого неспокою, який не полишав мене навіть за яскравого денного світла. Холодна кава, недопита вчора ввечері, стояла на столі, а навколо сліди нашої ночі, відбитки чашок, складені газети, які ніби чекали на мене й досі. Олена сиділа навпроти. Її очі були широко відкриті, але порожні, немов за ними ховалась якась невидима стіна. Вона мовчала, дивилась кудись удалечінь, ніби перебираючи спогади, що були надто важкими. «О, ти прокинувся?» – раптом тихо запитала вона, не відводячи погляду від газети. «О, так», – відповів я, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Мені, мені здалося, що я чув когось у вітальні вночі. Вона глибоко вдихнула, а потім повільно мовила. Ти порушив правило. Її слова впали на мене, як холодний дощ у спекотний день. Несподівано і безжально. Наступний захист не спрацює, якщо ланцюг порушено. Це як доміно. Якщо впаде перша кісточка, все руйнується. Я відчув, як холод починає розливатись по шкірі, і в грудях щось стискається. І, і що це означає? Не запитав я. Я не міг стримати паніку, я ж нічого не робив. Олена лише злегка покачала головою.
Наступні години минали в напрузі. Я намагався зосередитись на звичайних речах – чай, розмови про погоду, новини, але кожен звук, кожна тінь нагадувала мені про ніч. Відчуття, ніби за нами хтось стежить, зростало, і це був лише початок. Вечір прийшов повільно, ніби змушуючи час тягнутись довше, аби кожна хвилина була важчою за попередню. Ми так і сиділи на кухні, де тепер я звернув увагу на лампу. Вона висіла над столом, тонка і незвична, з дивним помаранчево-червоним відтінком, який ніби одружився з самою темрявою. Світло від лампи тихо миготіло, ніби дихало у ритмі, що не піддавався моєму розумінню. Чайник на плиті шипів, розбризгуючи пару, яка здавалася кольоровою у цьому помаранчевому світлі. Я стискав у руках аркуш із правилами, і він теплішав, наче змія, яка жива і от-от готова вкусити. Та раптом я помітив. Лампа почала повільно загоратись яскравіше, з холодним червоним світлом, яке переливалось по стінам, кидало тіні і, здавалось, ніби набирало форми. Відчуття занурення в холодний водоспад. От так я себе відчував, бо холод огортав усе моє тіло. «Ідем спати, вже», – прошепотіла Олена, ніби намагаючись приборкати невидимого ворога. «Ти будеш спати у моїй спальні. Тримайся». Ми рушили в кімнату. Вона швидко зачинила за нами двері, а за ними загорілося червоне моторошне світло, що заливало кімнату, і тіні, вони падали на підлогу, що робило її живою. Потім почався тихий шелест, тонкий, майже непомітний, як паперовий шепіт, що лунав з кухні, зі стін, та й ніби сама квартира розповідала про свої страхи. Я притулився до холодної стіни. Олена стискала мою руку, ніби хотіла передати свою силу і захист. А тоді раптом шепіт. Він лунав з усіх боків, тихий, холодний, ледь помітний, але пронизливий. «Читай правила, читай правила». Я закрив очі, намагаючись не слухати. А лампа ставала все яскравішою, так, що навіть крізь заплющені очі я бачив її світло. Голоса голоснішими, а підлога скрипіла все сильніше. Я тримав телефон.
Його холодне світло прорізало темряву, але ніщо не світилось на екрані, ні дзвінки, ні повідомлення, ні від живих, ні від мертвих. Шум, що прокрався крізь стіни, нагадував віддалений грім, що наближався, але ніяк не міг обрушитись на землю. Моє серце калатало в грудях, ніби хотіло прорватись назовні, але я розумів, не можна відкривати двері, не можна піддаватись страху, але... але сила цього моменту була шаленою. «Нам потрібно вибігти звідси», – тихо сказала Олена. Її голос був гострим, як лезо ножа. «Вони справжні». Ми відчинили двері і вибігли в коридор. Підлога скрипіла під ногами, а стіни, здавалось, тремтіли, ніби збиралися розірватись на шматки. Біля дзеркальної шафи я зупинився, ледве вдихаючи, коли вона раптом повільно розсунула дверцята. Темрява, що була за ними, не відбивала світло. Вона була абсолютно чорна, як безодня без кінця. І раптом з цієї пустки простягнулась рука. Холодна, тремтяча, чорна, без жодного відблиску, без життя. Я втратив дар мови. М'язи стислися, розум відмовлявся вірити в те, що бачить. «Біжим, біжим!» – пошепки кричала Олена, і ми кинулись вперед, не озираючись. Ми вибігли з квартири, і холодне повітря ночі здавалось одночасно рятівним і загрозливим. Сходи під нами скрипіли, ніби скаржились на наш поспіх, а стіни, вони ніби дихали старістю і ніби ховались від нас і від чогось невидимого. Вже біля самого виходу з під'їзду ми натрапили на сусіда, суворого чоловіка з сивим волоссям, який вийшов подивитись, що ж відбувається в цю пізню годину. «Ой, і куди ви біжите о третій ночі?» Хрипів він і морщився від несподіванки. «Та там шафа і...» Я намагався знайти слова, але мій голос зламався. Сусід глянув на мене з сумнівом, а потім підняв руку, ніби хотів мене стримати. Та раптом я помітив, що Олена зникла. Я кликав її, кричав ім'я, але голос губився у під'їзді, розчинявся в темряві. Я подивився собі під ноги і побачив папірець, що колись лежав на тумбі, а тепер він був тут. Я підняв його і прочитав нову, холодну строчку, що ніби прикувала мене до цього місця. Правило номер сім. Не май на увазі, що любиш. Я не зрозумів сенсу цих слів. Я просто від утоми чи від страху втратив свідомість.
А після того я шукав її тижнями. Дні перетікали в ночі, а пошуки Олени ставали єдиною метою. Поліція лише розводила руками, старий будинок, жодних свідків, без слідів. Дзеркальну шафу, з якої все почалось, закрили панелями і зафарбували, але я знав, це не могло згасити темряву, що жила всередині. Тепер я живу в новій квартирі, де світлі стіни і мінімум дзеркал. Це наче захист від того, що я бачив і відчував. Але навіть тут, у безпеці сучасного світу, я не можу втікти від себе. Час від часу, коли ніч опускається, я прокидаюсь від звуків. Хтось ніби тихо ходить за дверима, ніби обережно ступає по коридору, що давно забутий. Підлога скрипить в глибині будинку, що не має нічого спільного з моїм теперішнім житлом. А іноді я чую шепіт, ледве чутний, але впізнаваний, голосом Олени. Не дивись, не вмикай, не виходь і... і не люби. Це не просто слова, це попередження. І вони звучать досі.